Угу. Ну, судячи з усього, ніхто не натискав, тож запис, ну ладно. От, ті, хто не відвідує сьогодні лекцію, то пропустить частинку а, її. Ну, добре. От, то, відповідно, ось такий стабілізатор напруги, він буде мати дуже низьку ефективність, тобто яка визначатиметься тим, яка різниця напруг у нас буде. Тобто, якщо на виході нам треба п'ять вольт, на вході дванадцять вольт, то, відповідно, відразу ви можете сказати, що, скоріш за все, у вас коефіцієнт корисної дії буде п'ять поділити на дванадцять, ну, відповідно, десь біля там сорока відсотків. От, сорок два з половиною відсотки. Тобто все інше, вся інша енергія, вона буде просто випромінюватись у вигляді тепла, да, тобто буде, відповідно, ця мікросхема грітись, да, виділяти тепло, і в результаті для того, щоб це, скажімо так, працювало, вам треба чіпляти великий радіатор якийсь, да, який буде, відповідно, цю мікросхему охолоджувати. От, а якщо ви, звичайно, включите сюди а, якийсь а, акумулятор, наприклад, да, якусь батарейку, от, акумуляторну батарею, то, відповідно, вона досить швидко розрядиться і, відповідно, ваш пристрій довго не пропрацює. А, тому зараз використовуються а, все частіше і в певних випадках лише такі використовуються імпульсні джерела а, живлення. Суть імпульсних джерел живлення в тому, що вони використовують певні накопичувальні елементи, це можуть бути або конденсатори, або у більшості випадків дроселі, от, які комутуються транзистором, який працює в імпульсному режимі. Тобто він фактично включається на максимум, тобто включається таким чином, щоб вийти в насичення, щоб опір, відповідно, нашого транзистора був мінімальний. От, а потім, відповідно, відключається. І напруга на цьому транзисторі стає тією, яка буде дорівнювати вхідному. І комутуючи ось таким чином цей транзистор, тобто включаючи, виключаючи, ми, відповідно, струм, який проходить через транзистор, збільшуємо, а потім зменшуємо фактично до нуля. При цьому ми використовуємо певний накопичувальний елемент, як я вже говорив, наприклад, індуктивність, яку ми можемо поставити ось тут на вході. І в результаті напруга на цій індуктивності за рахунок самоіндукції з курсу теорія електричних кіл чи основи радіотехніки, я думаю, ви знаєте, да, тобто, яким чином можна оцінити Е Р С самоіндукції. Пам'ятаєте таку формулу? Чи забули вже?
D I поділити на D T. Тобто E R S, відповідно, у нас буде дорівнювати е, індуктивності, помноженої на похідну від струму, тобто D I по D T. Ну, от. І ця, відповідно, додаткова R S самоіндукції, яка у нас буде е, на ось цьому дроселі, наприклад, послідовному, вона може потім додаватись до тієї напруги, яка буде вхідна. І таким чином ви можете на виході, наприклад, зробити напругу більше, ніж на вході. Це так званий підвищуючий або буст перетворювач. От, е, дросель може розміщуватись і по-іншому, от, і в такому випадку тоді він буде знижувати напругу, однак, відповідно, з набагато вищою ефективністю, з набагато вищим коефіцієнтом корисної дії. Тобто схем таких досить багато, і ці схеми, вони от показані на цьому прикладі. Да? Тобто тут у нас, відповідно, як ви бачите, індуктивність, вона включається послідовно з вхідним джерелом, от, а тут індуктивність включається після силового ключа. Ось цей перетворювач – це класичний так званий бак-перетворювач, англійською мовою бак, відповідно, ну, тут нема такого дослівного перекладу, але фактично це понижуючий перетворювач. Понижуючий перетворювач напруги. От, і може бути, в принципі, як я вже сказав, буст, ну, відповідно, це підвищуючий перетворювач. Ну, от, тобто два ось такі можливі варіанти, в принципі, використовуються на практиці. Понижуючий перетворювач, відповідно, містить послідовний ключ і, відповідно, потім після нього індуктивність. Чому послідовний ключ? Тому що ключ включається послідовно з вхідним колом. Бачите. От. А, відповідно, паралельний ключ, тобто ось він у нас, да, і послідовна індуктивність – це приклад підвищуючого перетворювача, от, яка, який накопичує енергію в цьому дроселі, і потім в певні моменти проміжки часу, відповідно, ця енергія додається, ця напруга за рахунок Р С самоіндукції, додається до вхідної напруги, таким чином підвищуючи вихідну напругу вище, ніж вхідна. От. А ну, в цьому випадку ось ця індуктивність, вона використовується більше як фільтр. Фактично, бачите, тут L C-фільтр стоїть на виході, який буде, відповідно, згладжувати ось ці стрибки напруги, які будуть утворюватися ось у цій точці, коли ключ замикається чи розмикається. От, ось цей перетворювач напруги, це теж, відповідно, перетворювач імпульсний, однак для того, щоб розв'язати гальванічно, да, тобто гальванічна розв'язка, це значить, у нас не існує електричного зв'язку між вихідним і вхідним колом. Тобто вони розділені повітряним проміжком, і, відповідно, енергія передається за рахунок електромагнітного поля в трансформаторі або в зв'язаному дроселі, в зв'язаних індуктивностях, як в даному випадку, наприклад. От, то е, такий перетворювач, він, в принципі, е, може мати вихідну напругу вище, ніж вхідну, чи нижче вхідну, ніж вхідна, і, відповідно, тут буде все визначатись ось цим елементом індуктивним, кількість витків у якому фактично ви будете підбирати в залежності від потрібної вихідної напруги. От, тобто схем таких імпульсних джерел живлення досить багато, у вас буде окрема дисципліна, наскільки я розумію, в наступному семестрі, так, ну, от, з Олександром Олександровичем Гусєвим і з Артемом Петровичем Фесенко, де ви будете розглядати різні схеми джерел живлення для акумуляторних батарей, для, відповідно, там, мережевих схем і таке інше. Тобто зараз ми не будемо сильно заглиблюватись, але розберемо саме ось найбільш важливі моменти з точки зору а, а, саме а, з точки зору саме а, трасування друкованих плат і розробки друкованих плат. Отже, <clears throat> по ось цій вступній частині, що стосується принципу роботи імпульсних джерел живлення, є якісь питання? Щось зрозуміло чи, в принципі, абсолютно не зрозуміло? Що це таке, навіщо воно треба і як воно працює?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Не дуже впевнено сказали, так, ну, будемо сподіватися, що зрозуміло. Ну, суть в тому, що просто е, ключ силовий, основна відмінність, він працює в імпульсному режимі. Тобто не в лінійному, коли ми просто його привідкриваємо чи призакриваємо на якусь величину, а ми просто його відкриваємо максимально, коли він, відповідно, працює вже в режимі насичення, і, відповідно, струм по максимуму проходить через цей ключ, а потім, відповідно, закриваємо, коли струм у нас не проходить. От. Е, так от, що стосується, відповідно, таких схем, то основними, скажімо так, особливостями силових схем є те, що у нас буде комутація струму. Да? І, відповідно, це значить, що у нас будуть різкі фронти, а якщо у нас сигнал імпульсний, то з дисципліни, яку ви вивчали з В'ячеславом Валентиновичем, да, ви повинні знати, що спектр імпульсного сигналу, прямокутних імпульсів, фактично це нескінченний спектр. Тобто спектр дуже широкий, з високочастотними складовими е, в спектрі. А відповідно, уже з цього, з цього курсу, з курсу сучасних САПР РЕА, ви знаєте, що якщо у нас є якісь імпульси і є широкий спектр, то це треба особливу увагу звертати під час трасування з'єднань. А другий ще нюанс, да, високі струми, відповідно, велика енергія. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про мікроконтролер, який працює на частоті там, сто мегагерц, умовно кажучи, да, от, е, і у нього струм, будуть формуватись прямокутні імпульси на одному із виводів, то струм, який буде протікати через цей вивід, буде дуже невеликий, наприклад, там одиниці міліампер. І в результаті ось ці пульсації потужності і енергії, яка там буде ось таким чином змінюватись, да, от, вони будуть невеликі, це будуть там долі е, міліватт, ну фактично це будуть дуже, чи мілівати, фактично, це будуть невеликі потужності. Якщо ж ми говоримо про е, джерело живлення, то джерело живлення живить повністю всю схему, і всі, відповідно, ті струми, які протікають у нашій схемі, тобто, ну, умовно кажучи, якщо нарисувати нашу якусь схему, да, от, у вигляді якогось такого, якоїсь чорної скриньки, от, і нарисувати джерело живлення, да, то джерело живлення у нас міститиме, наприклад, вихід і загальний провідник землю, ну, наприклад, нехай тут буде плюс п'ять вольт. Да? От, то ці п'ять вольт, вони будуть використовуватись у різних частинках нашого а, пристрою. Да? Тобто там можуть бути і транзистори різні, які підключені до а, напруги п'ять вольт, да? Тобто тут, відповідно, буде у нас десь п'ять вольт. А, і, відповідно, у нас мікросхеми будуть підключені теж, наприклад, до цього живлення п'ять вольт. І якісь підтягуючі резистори, і, можливо, якісь навантаження, і таке інше. Тобто, фактично, у нас ось цей електричний зв'язок п'ять вольт, він буде підходити до кожного з елементів нашої схеми. Тобто, струм живлення, фактично, це буде максимальний струм, який буде протікати в нашій схемі. І якщо у нас, умовно кажучи, десь всередині цього джерела живлення ми будемо робити ось такі великі прямокутні імпульси, то зрозуміло, що енергія ось цих імпульсів, вона буде максимальною. І з точки зору електромагнітної сумісності це є велика проблема. От. А, тому, в першу чергу, ви повинні аналізувати вашу схему, вашого джерела живлення і визначати найбільш важливі контури.
Із попереднього і попередніх занять ви вже знаєте, що під час розробки друкованої плати важливо не просто поруч розмістити компоненти, а дуже важливим є мінімізувати контури струму. Тобто в кожній схемі у нас утворюються певні контури, да, де струм замикається. Да? Тобто, якщо в загальному випадку говорити, то ось така схема матиме ось такий великий контур. Да? Тобто напруга вхідна через силовий ключ буде підключатись до дроселя, дросель буде підключатись до навантаження, і таким чином струм у нас, постійний струм буде протікати ось таким чином. Да? Тобто всередині нашої схеми. Звичайно, всередині нашої схеми цей постійний струм буде перетворюватись на імпульси, якщо це імпульсне джерело живлення, шляхом того, що ключ у нас буде включатись, виключатись. В результаті вхідний і вихідний постійний струм всередині будуть перетворюватись на імпульсний струм, тобто не на змінний струм, а на імпульсний, тобто є струм, нема струму. От, і ось саме ці ділянки, де струм у нас буде комутуватись, де ключ буде відкриватись, закриватись, є найбільш важливими і найбільш складними. Тому що вхідне коло, ось це вхідне коло до конденсатора накопичувального, фільтруючого, а тут струм буде фактично постійний в усталеному режимі. Да? Тобто струм, який буде відбиратись від джерела живлення, усереднений, він буде майже постійний. Він буде залежати від того, звичайно, яке буде навантаження підключатись, але пульсації струму тут будуть дуже маленькі. Те ж саме стосується навантаження. До навантаження фактично у нас відносяться всі ось ці мікросхеми, які, як я вже сказав, підключаються, інші навантаження. Но обов'язково у нас всюди на виході, як ви знаєте, ставляться конденсатори, розв'язуючі, фільтруючі, які, відповідно, крім розв'язки по високій частоті, да, наших навантажень, вони також і підтримують ось цю напругу, фільтрують її. От. <clears throat> Тому тут у нас фактично можна сказати, що до навантаження протікає постійний струм. Всі високочастотні складові, вони замикаються на ось ці розв'язуючі decoupling capacitors, відповідно, розв'язуючі конденсатори. От. Тому ось це коло і ось це коло, вони не складні. Це звичайні кола постійного струму, і ви їх повинні розробляти, звичайно, з врахуванням того струму, який буде проходити. Наприклад, якщо це у нас навантаження, сумарний опір навантаження буде, наприклад, там, не знаю, одиниці Ом при п'яти вольтах, то, відповідно, струм там у вас буде, наприклад, п'ять ампер. Ви, відповідно, повинні розраховувати провідники, ширину провідників, враховуючи те, що струм буде п'ять ампер. Тобто ви обираєте по номограмам чи розраховуєте по калькулятору саме потрібну ширину провідника мінімальну. І е, силові провідники, одна із причин, чому їх роблять більш широкими, да, тому що по ним протікають найбільші струми. Зрозуміло, що. От, ну це не одна причина, тобто це одна із причин.
От. Тому тут складного нічого нема. Ось у цьому колі і у цьому колі. А ось ці кола, там, де силовий ключ і там, де імпульси будуть, напруги і імпульси струму. Так само і ось тут. Ось ці кола, вони є дуже важливими і дуже критичними. Що відбувається в ось такій схемі? Ну, якщо я зараз візьму і вставлю. От. І розглянемо, відповідно, часові діаграми роботи такої схеми, тому що це буде, в принципі, потрібно. Тобто, як я вже сказав, силовий ключ, він у нас буде працювати в режимі імпульсному, коли він буде включатись, відключатись. Ну, будемо вважати, що от у нас вхідні імпульси, вони будуть, е, імпульси, які подаються на затвор нашого транзистора, будуть ось такі. Причому період у нас буде фіксованим, тобто це період буде T. А тривалість імпульса, ось ця, наприклад, тау, вона може змінюватись. Тобто ми можемо імпульс робити більш широкий або менш широкий. Коефіцієнт заповнення імпульсів, так званий параметр, буде змінюватися. В результаті, що у нас буде з напругою, яка буде подаватись на ось цю точку? ві один, наприклад, назвемо цю напругу. Якщо, ну, ми подумаємо, то ми можемо сказати, що коли ключ у нас буде замикатись, то, відповідно, вся вхідна напруга, вона у нас буде подаватись на е, ось цей ел сі фільтр. Да? Тобто, момент, коли ключ відкривається, напруга в цій точці у нас буде швидко зростати до вхідної величини. Тобто це у нас буде ві один, це у нас буде В е, затвору. От. Те ж саме буде повторюватись і тут. Що ж буде з, зі струмом? Струм ось у цьому колі, він теж буде фактично обриватись. Тобто він буде або е, проходити, або ж коли ключ ми розімкнули, то струм, звичайно, проходити не буде. Е, і, відповідно, ось ця енергія, яка, яку ми передали, вона